Всім доброго дня! Хлопці малими тракторами полетіли по хати огороди. Ми до них зараз приєднаємося. Ми залишилися в гаражі, поїхали, отримали соняшник один, соняшник другий, і тут два з виду. Зараз покажу і розкажу, що так робимо. Також бартуємо колесо, що ми брали у знайомих на підстраховку літам. Треба віддати диск саме. Колесо вирішили залишити собі. Скажімо так, не безкоштовно, звісно, але а диск треба відвезти віддати в Дніпро. Отже, отримали ми Лідея 5053. Це, Це цьогорічний соняшник, що всі сіяли, що і ми сіяли. Той, що був на залишках у різних дилерів. Скажемо так, Вигребли весь, що було. Тут небагато о, 30 мішків всього. На наступний рік я вже буду знаю точно, що цей соняшник давав в цьому році результат. Це буде добре. А на наступний рік хто його зна, які семена, ну, нам будуть продавати. Можливо, навіть, навіть вирощені вже в Україні, а це вже буде зовсім інший соняшник. Також цьогорічний 50479 Люмагрейн. Забрали весь, що по остатках був гарний соняшник. Також дав в цьому році нормальний показник, враховуючи цей рік, тому забираємо. 7, на наступний рік, нічого тут такого нема. А також подивився по всім по ютубам, по всім мені дуже зацікавився. Так, хлопці верх ногами сложили, 500 -689. Це високоалійновий клюмагрій. Непогано він також сипав у людей. Навіть в таку засуху він показав гарні результати. Повигрібали все, що було по всім, скажімо так, тим, хто у нас торгують. Закупівлею займаємося з осени всім, чим тільки можна. Від добрив, до насіння, в... ну все. Тільки раніше ми не купували десь пального. Раніше ціна з осени, якраз коли всі орали, була вища, ніж весною, коли вже всі накупилися. Але зараз трохи час міняється, будемо цю схему так допрацьовувати, проаналізуємо, що треба робити, мабуть, також. Залишилось трохи пасівного матеріалу, але вже кінець, я думаю, вже нікому не цікаво. Залишилась тільки звичайна пшениця. Твердих сортів всю розібрали пасівну, юлю всю розібрали, собі насіяли прилічно. Також зараз будемо їхати на село, покажу всходи вже пшенички. Дуже подобаються гарні сходи. Трохи нюанс. Великим тракторам все-таки не доспустив колеса. І по два рядка, там де центральна був шип проходив, не по два рядка не повилазило. Є блін пропуски. Вона вилізе, догоне. Тому тут нічого такого нема. Також по планам загнали великий ландіні 165-сильний. Трохи треба буде його підремонтувати. Хлопці повимивали добре. Але коротко, вже пішло на бугілях з-под бугілей. Починає масло сапливитись. треба поміняти сальники. Помили, скажімо так, тому що влазити в мазуті не, не хотілося б. Поміняємо там, там здається, по схемі дивлюся там колечки ще й плюс сальники. Тому це все треба буде розібрати, акуратно виставити і зібрати назад. І в трактор, в принципі, на цьому все. Розина ще добре, думали задок і передок поміняти, але. Не будемо задок міняти точно, а передок вже глянемо на наступний рік ближче весні, тому що ізнос вже такий солідний, залишилось небагато протектору. Якщо так протектор нерівномірно зношений, ця сторона стою трохи відрізняється. Або може їх поміняти, бо середина менше з'їла, а края більше. Можливо, їх ще поміняти на направо. Буде ще походи ход. Будемо дивитися вже з весни. Так от ми горемо огороди, щоб швидко, щоб не було поросту людей на огородах. <смірки> Блондіні тянуть, вашать добре. Пашать, не знаю, дуже глибоко. Звичайними конами. Карні трактори, земля навіть в огородах людей, там десь, бачите, не дуже волога. Трохи краще, ніж на полях ситуація, але не так. Два дні і всі огороди спахані. Дуже це не розтягуємо діло, бо затащитися, потім грізюками мусити не дуже хотілося б. Для малого ферма трактора по ціні якості не знайти я вважаю. ті моїм тяжюками до сих пор включиться це страшне. Я пока доїхав, вони вже піоруда спахалися, туди-сюда і вже буде огород Так. Декілька хвилинок десять і вже огородик закінчується, залишається полосочка маленька. Там де кукуруза трохи більше груда вивертає, але можна поорати. Дядя Вова газує. Так хлопці за декілька два дня. Нам вистачає, щоб зарати всі огороди. Огородів багато, пам не пам'ятаю, більше 30 тисяч, наче, Але такими темпами огороди всі великі, такі куски солідні. Тому вдвоєм добре, гарно пашать. Е, трактора самі прості, перкінс-мотори, механічна паливна. Так, хлопці вже закінчили і края. Один зверху, один знизу. Попросила людина, коров тримала, зараз вже не тримає, не вистачає, ну теж вже, щоб великим плугом заїхати і трохи тут один корпус, ну, одним, одним проходом по краю пройти додати трохи огорода. Ну, мабуть, на цей рік не будемо, на наступний, мабуть. Він так тримав ту траву, косив завжди для коров. Ще, він одного бичка тримає для себе, так сказати. Два проходи і готово. А ми будемо їхати далі. Так, перемістилися в поле. Хотів зробити окреме відео, як ми дорогу тут рівняли. Але буду робити одним. В кі... Далі розкажу, що тут у нас твориться і вкину далі що хотів знімати. Отак, доорений кусок, який я залишав. Далі відео розкажу. Але Хотів далі дознімати, але Як спахати тут ще 2,5 метри дороги, я не знаю. Воно земля страшна. Це будемо доробляти вже весною. Тому що тут дорога додається 2,5 метра і далі дорога йде отут накатується. Якраз це все наше поле повністю, а з цієї сторони кусочки йдуть в ну, різних людей. І виходить так, що них, вони користуються ще й дорогою, а ми користуємося дорога по нашому полі, скажімо так, автострада. Ми її підсипали, підрівняли повністю всі ямки буварки, щоб рівненька була. Повідорював всі, щоб не їздили дров'ятники, скажімо так. Всі залишилося їду. дарю, пшеничкорю. Пшеничка край поганенька лізе, дуже пересушений, затоптаний. Але саме ось так виглядають поля підготовлені до зими у нас. Повністю все де буде соняшник, вже закультивовано і готове. Отакий такий чудовий фон рівненький, де нічого нема. М'якенько, мабуть, так провалююся. Земля суха на спорах. Оце такі опади, на що є, що нема. Просто холодна і трохи волога. Пшеничка гарну лізе, слабенька. Зробили велику помилку в тому, що ми виїхали сіяти після дощу. А треба було вже за 3 дні до того, як з'явилися дощі, вже виїжджати і сіяти повним ходом. Було б набагато кращі всходи і вона вже розвинулася. Можна було спокійно посіяти 3 дні до дощу і ще потім 3 дні після дощу. І далі їхати косити соняшник. Але ми зробили так сказати, наголос на жнивах соняшнику і просто косили соняшник. Хоча можна було б... Просто виїхати, посіяти, а погода дала б збирати соняшник. Але там як є плюси, так і мінуси, тому що соняшник повністю зібраний був і лежить в складі сухим. А зараз в мене ще багато хто косять, мучаються. Він зелений, вологий. Пшеничка добре розвивається. Так що буде все добре з нею. Можливо, якісь ми там 2-3 центнера підтираємо, втратимо із за цього шос. Сходи трошки пізніше. але нічого такого страшного в цьому нема. Трохи підлаштували, підсипили, е, така біда. Не фіксується, виходить, навіска, тут ну, ніяк, вона все одно типу, плаває. Нема, тому що навіска, по в ту категорію, треба вал більш ширший, щоб його гарно зафіксувати. Також болтов нема, але поїдемо потроху. Зараз спробуємо пахати дорогу. Відбиваємо пряму, якраз по дорозі можна дорога проходити. І будемо допахувати до самої дороги. Тому що там, виходить, десь до нас залізли, дорога у нас на полі, 10 метрів не вистачає поля. Там з іншої сторони ми трошки залізли. Але ми там залізли у нас з двох сторон дороги, наші паї, виходить, з тої сторони, тому там дорога в принципі, просто проходить крива. Але тіпа, як з'явилися нові сусіди, тіпа, тіпа, давай рівняти дорогу. Як рівняти, так будемо рівняти тоді так, як положено. Забили палки, відбили, я якраз залишив полоску, щоб гарно можна було її зорати. Зараз єдине, що звісно, без сигналу відбиваю по якраз коли культивував слід від культиватора по GPS, залишився пряма лінія, по цій прямої лінії зараз добре відбиваю і будемо вже далі допахувати цю пшеницю, що залишили ще з злі... літа. Отак гарненько видно слід. Я і дискував край тут добре по навігатору і, по, виходить, і культивував. Також спеціально вставляв лінію. Цю ж як повинна бути дорога. І зараз дуже гарненько виходить відбити рівненько. Ну, Трактор, правда, не відчуває п'ятикорпусний плуг, тому що пробуксовка щось там 7-8, це по по-дисковськи, я їду зараз. Треба б такий сімикорпусний, той восьмикорпусний плуг було б чудово. Але оскільки від ті, мабуть, відходити, будемо будемо дивитися вже в сторону щось другого. А плуг, плуг, до речі, плуг, до речі, продається. Кому потрібен 4 плюс 1 прицепний плуг, звертайтеся, ціна невелика, пів мільйона з ПДВ. В ньому там наробітку щось до 200 з лишнім гектар, ну хай 300 буде. Так, вийшло гарно відбите, правда. Порозда маленька, звісно, для цього трактора. Все-таки плуг, хоч 710 резина, плуг не дуже, але ну, нам вистачить цього всього доробити. Так, треба трохи навіску відмілити. так. Преплужників познімали своєчасно, лежать в гаражі. Трошки не докида корпус, тому що все-таки не вистачає йому. Це мої борозди, плуг малий для такого трактора. Але виходить дуже гарно відпити. Таз клас, І ще й не будуть лізти. Трохи тут купа нарабляв, конечно, коли все посирону було. Але буде тепер пряма дорога, так як вона повинна бути. Залиш дорога по документам проходить 5 метрів ширина дороги. По кадастровій карті палки всі забували, але залишимо 6. Зі свого поля метр залишимо, тому що все одно 5 метрів це мало. Розминатися не будуть, будуть накатувати, залазити. Краще відразу залишити. І може, якщо ну, всі сусіди будуть дуже гарно, також позалишають якісь там півметра лишніх, щоб дорога була широка, щоб можна було вантажівці розвернутися між собою. Такі які Не витримав Велес, Пахати дорог. Трохи будемо чекати ще, поки дощики може прийдуть. Всі 5 корпусів, всі різні болти, всі нафіг. Отакі от ось справи. Хоча дорога дуже чудово виходить. Зараз покажу. Оце так от їздять. Там дорога нормальна, а треба шоминати і по пшенички накатувати. Шо літом їздили тут, що це зараз. І їздить один гандон, я знаю який спеціально. Тому е, пшеничка вже сходи має. Поки що Та страшна груда, ну блять, Е, Тут вже, скажімо так, рвані сходи, тому що вологи особо ну, нема. Самі бачите, там де ті, що промочили, хоч і було там в районі 25 мм. Опадів, але їх дуже мало. Всі плюс закатали край так, що його нічого не зробиш. Ну нічого. У цієї дороги взагалі немає на карті. Це ми самі собі робили, щоб можна було між полями сіяти. Думаємо її взагалі орати, краще об'їхати, лишніх, ну грубо кажу, так, по кругу поля об'їхати з тієї сторони, коли треба там посіяти. Потім об'їхав з тієї сторони посів. Тому що їздять і усе накатують до путі свої, блін. Виходить, отак от гарна межа. Тобто дорогу трохи поправимо, поле рівненьке, рівно відорано. І треба оце ще доорати, Оцей шмат. А дорога повинна бути отак по центру. Оце все, що далі пішло накатане, це ще поле. А з тієї сторони, де вже там край, там вже залишилось на плуг. Тут з тієї сторони ще два плуги, а там плуг. Получається, 2,5 метра з тієї сторони буде ще дорога переорана і переносена на сусідні паї. Ну, так як вона і повинна бути. Подивлюсь, мабуть, коли вже повністю доробимо. На цьому відео сьогодні завершу знімати. І далі буде зразу тут же продовження. Так, ну що, готуємося день-два. День, день, Міняємо всі болти. Еще не вечер, да. Оп, все. Бросай, то забыть. Не бей трещотка, молоток. Дай, да, да, я возьму. Ты я его удержу. Удержишь. Есть, оп, это и четче. Стой, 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 ты... стой, еще не вы стой, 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 не нет. стой, стой, себе. стой, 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 Є в мене у друзів і краще набагато. Вони сіяли, завиїжджали до дощу сіяти. В них вже було почти до дощу, була посіяна майже всі площі. І тільки пройшов дощ, вона одразу стартанула, прям круто. Вона попала ще під тепло, під вологу. У нас трошки так біда в цьому році. Ну, е е хотілося б ще сказати, то, що, як ви правильно, трохи, скажем так, блогерство, оце вводе. Косяки. І за того, що хочеться познімати більше щось цікавого, десь трохи косячу на роботі. Не є дуже добре, тому що це, так сказати, коротше, треба в міру займатися. Ой. О, вирав Проточок гарний. На цьому буду завершувати сьогоднішній розповідь і відео. Всім побажаю гарного врожаю, гарної погоди, мирного неба. Wszystkim do zobaczenia.